Вона щодня розмовляє з квітами, і вони відповідають їй взаємністю. Пані Наталя щоранку обходить своє квіткове царство.
Фуксія дуже гарна, бегонії квітучі, хости, теж хости ось сюди є, і гортензії. Все воно росте, цвіте.
В її господарстві все квітне, радує душу, додає снаги вже не один рік.
Я красу люблю цю з самого дитинства. А як купили ми 15 років назад будинок, то так і почала займатися цією красою.
На 6 сотках, половину з яких займає будинок та господарські будівлі, більше 30 видів квітучих рослин.
Ромашки, лілейники і багато інших. Весною це в основному нарцисів дуже багато і тюльпанів.
Гордиться квітникарка-любителька різнобарвними петуньями, ще пак кроптіла над квіточками з насінинок.
І зараз дуже багато різнобарв'я різних петуній, сурфіній, опера, віста, тайдали. Їм треба дуже багато на один горшок, треба десь 10 літрів землі, і тоді вони покажуть себе у всій красі.
А усій красі петунії показують себе з весни до пізньої осені.
Петунії із сортосерії «Опера». Тут посаджено всього-навсього 6 кущиків, але вона так розрослася дуже, їй подобається розростатися, вже і лаванду заглушила мені, і троянди, все. Її дуже гарно можна в підвісні кашпо, вона виглядає дуже гарно, і в ґрунті теж можна садити, дуже гарно розростається. Ростуть тайдали, їм потрібно дуже-дуже багато ємність.
Ага.
От одна квіточка росте в 35 літрів землі потрібно їй. І тоді вона буде буять і дуже красива буде.
Тішаться турботою господині і ніжні пеларгонії. У кожної квіточки своє ім'я, та ще й яке.
Оце, наприклад, Коко Шанель, це Еммануель, Візантія, дуже гарна, червона калина, Данная, Марсель.
А чого варті рожеві німфеї у штучній водоймі, хаотюньї, гортензії? В особливому фаворі у пані Наталі колеуси. Їх у господарстві аж 70 видів.
Кажуть, квітка, яка не квітне, то не квітка. Але ж вони вражають просто неймовірною своєю красою, різнобарв'ям від самого зеленого і до червоних, до чорних просто.
В догляді вони зовсім не примхливі. Череночок можна зірвати, отак, поставити у водичку, і він пустить корінчики за тиждень і буде рости. Оці миколусам всього-навсього по 3 місяці. Вони просто посаджені у великі відра, і вони виросли за 3 місяці такі великі.
Квіткова краса на подвір'ї родини пані Наталії доповнюється садовими скульптурами, дерев'яними міні-криницею та млином. Все це створено дбайливими руками чоловіка Наталії Олександра. Не залишає байдужими ще один витвір – квітковий годинник.
Петунії я садила не тільки з насіннячка, а й черенкувала. Начеренкувала багато черенків, залишилося в мене, і тому прийшла така ідея зробити квітковий годинник. І, як бачите, він <laughs> радує і квітне зараз.
Пані Наталя по-справжньому щаслива у своєму квітковому царстві, де вона з величезним задоволенням і панує, і працює. Не лише біля квітів. Разом з чоловіком вирощують виноград, більше 10 сортів, смачні яблука та груші. За 2 години спілкування екскурсії квітучою садибою наповнилися щирістю, красою, легкістю. Бо на обійсті пані Наталії її родини дбайливо виплекана фауна якась по-особливому лагідна і жива, мабуть, від високого вмісту любові. Тут все дихає нею.